Привіт всім! І ось нарешті я буду варити четвертий супчик. Я вибрала сочевичний. Дивимось, що тут нам написали. Вага 200 грам, склад: картопля, морква, цибуля обсмажена, сіль, перець, лавровий лист, кріп, крупа сочевична. Спосіб приготування. Суміш овочів висипати в каструлю та додати 2 літра гарячої води, додати 1 ложку рослинної олії, варити 20-25 хвилин. За бажанням досолити. Виробник. Ось виробник і контакти. Так, воду я вже поставила варити, 2 літра, як написано. Чекаємо, коли закипить. Яка красива крупа. Дивіться, яка сонячна сочевиця. Йдемо її всипати в кастрюлю. Отак. І сіль просто в пакеті. Вона там пристає до стінок пакета і тому приходиться потім досолювати. Якщо б виробник подивився моє відео, то я б йому порадила сіль і спеції класти окремо. Ось так. Воно пристає до стінок і не висипається. Тепер беремо ложку і перемішуємо все. Води трошки збільшилося, але ж воно буде википати. І ще я хочу сказати, що ці супи дуже густі виходять, якщо їх варити на 2 літра води. Можна трохи і більше. Якщо хтось любить більш рідкі супи, то можна і більше води. Так, тепер ставимо таймер на 25 хвилин і чекаємо. Додаю ще соняшникову олію. Ось суп вже майже зварився, скоро продзвенить таймер. Зараз я спробую на сіль і додам, якщо треба. І буду чекати таймера. Все, таймер вже сповістив, що пора вимикати. Зараз спробую на сіль і буду вимикати. Так, солі наче достатньо. Вимикаємо суп.
Накриваємо кришкою. Нехай постоїть. Ось і прийшла пора мені їсти мій сочевичний сонячний супчик. Побажайте мені смачного. Так, потрібно досолювати, бо сіль залишається у пакеті. Але в цілому дуже нормальний смачний супчик. На той випадок, коли у вас нема часу на приготування. До побачення! Бажаю вам також варити супчики і радіти життю.
Ну як же без добавки? Ніяк. М? Смачно. Добавка завжди потрібна, коли супчик ще свіженький, тільки що зварився. Вона завжди смачна і тому добавка.